Гувер Колінспотворене кохання, частина 46. Коліна підгинаються, дихання перехоплює. Тіло Майлз загороджує мене від дощу, але я все одно тримаю очі закритими, а обличчя зверненим до неба. Його губи ніжно проникають до моїх, і я мимоволі порівнюю відчуття від дощу з його поцілунком. Поцілунок у 100, у 1000 разів кращий. Губи Майлза мокрі та прохолодні, а язик теплий. Дощ, темрява та цей поцілунок створюють відчуття, що ми справді на сцені, і наша історія досягла кульмінації. Серце та душа рвуться з мене до Майлза. Якщо збудувати графік мого життя, цей момент стане його найвищою точкою. По-хорошому, при цій думці мені має стати сумно. У мене і раніше були романи, але жоден поцілунок не викликав таких сильних почуттів. Між мною та Майлзом немає серйозних стосунків, а він так на мене діє. Щось це говорить, але я надто зайнята поцілунком, щоб розмірковувати, про що саме. Дощ перетворився на зливу, але ми не звертаємо на це уваги. Майлз кладе мені руки на талію, я смикаю його за сорочку і ще ближче притягую до себе. Наші губи ідеально підходять одна до одної, немов дві деталі однієї головоломки. Єдине, що може розділити нас – удар блискавки або небезпека втопитись під дощем. Навіть не думала, що одяг може прилипати до тих частин тіла, до яких зараз прилипло. Волосся повністю просочене вологою і не може увібрати більше ні краплі. Я відштовхую Майлза і втикаюсь маківкою йому в підборіддя, щоб перевести дух і при цьому не захлинутись. Він обіймає мене за плечі і веде до стоянки, тримаючи наді мною свою куртку. Все швидше, швидше, і ми вже біжимо. Він чекає, поки я застрибну на місце водія, і лише потім оббігає машину і теж сідає. Ми захлопуємо дверцята. <clears throat> В тиші салону особливо голосно чути наш важкий подих. Я піднімаю руки, щоб вичавити мокре волосся. Вода тече по шиї, спині та сидінню. Добре, що у машині шкіряні крісла. Відкидаю голову назад, глибоко зітхаю і дивлюся бічним зором на Майлза. Ух, яка ж я мокра. На обличчі Майлза широченна посмішка. Він явно подумав не про те. Збочинець, грайливо шепочу я. Він усміхається. Сама винна. Він тягне мене за руку. Іди сюди. Я швидко оглядаюсь на всі боки. Дощ ллє стіною. Зовні нічого не видно, значить, і всередину ніхто не може зазирнути. Я сідаю на Майлза верх, він до краю відкидає спинку сидіння, але не цілує мене. Його руки ковзають униз по моїх руках, доки не доходять до стегон. Ніколи не займався сексом у машині. У цьому зізнанні чути боязка Надія. Ніколи не займалась сексом із капітаном. Майлз запускає мені руки під блузу, проводить ними по животу, бере мої груди в долоні, цілує в губи. Наш поцілунок триває недовго, бо Майлз знову заговорює. Ніколи не займався сексом, як капітан. Ніколи не займалась сексом у медичній формі. Руки Майлза ковзають по моїй спині, проринають під пояс штанів і лягають на стегна. Він притягує мене до себе і одночасно трохи піднімається. Я беззвучно охаю і міцніше стискаю його плечі. Майлз знову притягує мене до себе, задаючи чуттєвий ритм, і шепоче у вухо. У формі ти страшенно зваблива, але я б вважав за краще, щоб зараз ти була без неї. Мені ніяково, тому що Майлз одними словами може викликати в мене стогін. Незручно, що його голос так швидко здатний мене схвилювати. Не впевнена, кому сильніше хочеться, щоб я виявилась без одягу, мені чи йому. Скажи, що ти підготувався, благаю я голосом хрипким від бажання. Якщо я заздалегідь знав про нашу зустріч, то це ще не означає, що я на щось розраховував. Яке розчарування. Майлз піднімається на сидіння і сує руку в задню кишеню. Не розраховував, але сподівався. Він з усмішкою дістає з гаманця презерватив, і ми обидва переходимо до рішучих дій. Я намацую гудзик на його штанях, перш ніж зустрічаються наші губи. Майлз запускає руки мені під блузу і хоче розстебнути ліфчик. Залиш, важко дихаючи, кажу я. Чим менше одягу ми знімемо, тим швидше зможемо одягнутись, якщо нас застукають. Незважаючи на мої заперечення, Майлз, як і раніше, порається із застібкою. Не хочу входити у тебе, якщо не відчуватиму тебе всім тілом. Ого, тоді гаразд. Упоравшись із застібкою, він стягує з мене блузу, потім підтягує пальцями бретельки і знімає ліфчик, закидає його на заднє сидіння та стягує сорочку. Вона летить за ліфчиком, і наші оголені тіла стискаються. Ми обидва судомно вдихаємо, його тепла шкіра будить у мені такі відчуття, що не хочеться відсуватись. Він цілує мене в шию, обдаючи її гарячим диханням.